Злежали ми з дружиною вдома. Позвонив мені у п'ять годин утра товариш. Каже, війна почалася. Ну, я не повірив. Я встав, вийшов на двір і як почув вибухи. Сильні, сильні вибухи. Зарєва там, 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 там були вони в різних точках. Я зайшов у хату, кажу дружині, війна почалася. Приїхали рашисти до двору, шукали там у дивані нацистів. Я їм кажу, що ти там шукаєш, кажу, нациків. Кажу, в дивані що вони там будуть, кажу, де ти їх, кажу, взагалі бачиш, кажу, цих нацистів. Ми, кажу, тут жили спокійно, йоки-паки, тут українці живуть, йоки-паки. Ні, ви прячете тут а, на, нацистів. Так подивився на них, смотря хто нацист. Тут і лімонки кидали, до сватів туди зайшли, отаке перевернули, тумбочки там в хаті, там таке понараблювали, що страшно й дивитися. Понапивалися тут у школі, вони тут були, кучували, то хорошого мало. Одне тільки горе. І потім дружина виїхала, хлопці мої потікали через річку. Утекли, тому що пацан мій у пліну був у Калінінську. Мого хлопця, ну, сина, закрили. Він виїжджав вместе з дружиною, і його зняли. І забрали машину сватову, і його забрали. І ще одного хлопця забрали тоді в підвал у Калинівське. Я на другий день поїхав домовлятися, щоб його відпустили. Він там двоє суток побув, а на третій день його відпустили вже тоді. Два сина тоді втекло. Ну, я залишився того, що батько остався тут, а мій. Мені треба було за ним дивитися, це таке як не як йому, года в нього. Потім батька не стало, убили рашисти. Ну, а як батька не стало, тоді я піти на війну, отом, отомстить за все. І Б Т Р їм підірвали в Великоолександровці. Нам хлопці дали дві противотанкові міни. Коли стояли возле блокпоста, дивимося назад із Білої Криниці на Великоолександровку возвращаються чотири Б Т Р. Ми бистренько раз ту міну з машини. Нам хлопці показали, як її там, ну, привести в бойове состояние. Ну, підложили, втекли у ліс, вони ще ближче і ближче ж підвивалися. Ми ж цю міну підложили. Ну, перша машина проскочила, а друга як зірвалася, йолки-палки.
Що я? Дружина звернулася до пліч-опліч і відкликнулися, і от відремонтували будинок.
Ну, я звернулася до нашої старостині, яка співпрацює теж із програмою «Пліч-опліч», яка якраз працювала в нашому селі. І ми, поспілкувавшись, і вирішили вони, що перекриваємо нам дах. Дуже вдячна, дуже задоволена. Працювали дуже швидко, дуже добре. Мені сподобалося, що от така, така вирішена проблема. Це дуже для мене дуже важливо.
Це хорошо зробили, приємно, <laughs> чесно сказати. Ну, цінність. Це хороше діло, хорошу справу, як кажуть, зробили. Спасибо по програмі «Пліч-опліч». Велика їм подяка.